Сучасні енергоефективні котли замінили застарілі на котельні двадцятий квартал комунального підприємства «Криворіжтепломережа». Обладнання вже пройшло випробування. Наразі на котельні будують димові труби.
Через підрив Каховської дамби труби майже півроку стояли пусті, і котли, відповідно, потім гідроудари. Тому треба, ну, проводити роботи в декілька разів більше, ніж це проводилось в довоєнні часи. Це і укладка труб, ви це можете бачити, і вісім блочно-модульних котелень в цьому році ставиться, і замінюються котли в діючих котельнях. От зараз ми на котельні двадцятий квартал, це Тернівський район. Тут встановлено три абсолютно нових котла з дуже великим коефіцієнтом корисної дії. Думаємо, що в цьому році достигнемо навіть там дев'яносто вісім відсотків. Зараз ще залишилось на цій котельні, котли вже встановлені, залишилось під кожну котельню встановити окрему трубу, ну, щоб був такий коефіцієнт корисної дії. Всі роботи завершаться до п'ятнадцятого жовтня. Тобто всі конструкції є, йде лише монтаж.
Реконструкція цієї котельні розпочалася торік.
В прошлому році було встановлено два котла Колві енергоефективних. В цьому ми доставляємо третій. До цієї котельні приєднано сімдесят один будинок, дві гімназії, одна поліклініка і дитячий садочок. Всього споживачів більше шести тисяч.
Встановлення нових димових труб на котельні дозволить зменшити викиди у повітря шкідливих речовин, зокрема оксиду азоту і чадного газу. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.